Привіт усім! Сьогодні з'явилася інформація, що Європа, Європейський Союз, Шенгенська зона хочуть відгородитися, фізично відгородитися від третіх країн.
Оце так несподіванка.
Ми буквально за мить про це поговоримо, а вас попрошу поставити лайк цьому відео, зробити репост, і якщо ви не підписані на цей канал, то підписуйтесь на цей канал і увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. І ще до вас одразу одне запитання. Чи вважаєте ви, що Україна після своєї перемоги над рашистами теж повинна відгородитися, фізично відгородитися від Білорусі і Раші? Якщо так, то пишіть в коментарях, що так, підтримуєте таку ідею і що Україна має бути відгороджена від тих країн. Отже, такі країни, як Угорщина, Румунія, Польща, Естонія, Литва, Латвія та Словаччина звернулися до Європейської комісії для того, щоб їм надали фінанси, щоб фізично побудувати забор, паркан, загорожу від інших країн. В першу чергу це стосується нелегалів, які перетинають кордон до Європи через Білорусь і Росію. Ця інформація вже колись обговорювалася, і ті країни в тому числі просили вже фінанси, але на це не погоджувалися. І зараз знову наступна хвиля, що ці країни максимально просять виділити кошти Європейського Союзу, щоб фізично збудувати паркан. Такі, як, наприклад, зараз Польща будує і вже добудувала на кордоні з Білорусі. Звичайно, якщо нам країна подобається, наприклад, Польща, чи, наприклад, Словаччина, чи будь-яка інша країна, з якою ми дружимо, з якою в нас нормальні відносини, нам паркан не потрібен, нам загорожа не потрібна. А якщо в нас сусід Раша, яка тільки хоче забрати територію і знищити народ, звичайно, що паркан потрібен. Та він не врятує від танків, та він не врятує від винищувачів, але від нелегалів, від там всяких там зелених чоловічків, які заблудилися, точно врятує. Тому я за це, я таку ідею підтримую. А після перемоги, яка вже точно не за горами, ми війдемо в Євросоюз, ми будемо членами НАТО, тому паркан, напевно, буде корисним. Ви що про це думаєте, обов'язково пишіть в коментарях. І в описі під відео я залишу посилання на перше джерело, ви можете самостійно прочитати про це. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.